Перед тим, як приймати спадок, зупиніться і дайте собі чесні відповіді. Чи готові ви виплачувати борги спадкодавця, про які ви нічого не знали, а заплатити нотаріусу двічі на рівному місці, або взагалі віддати одинадцять тисяч доларів податку, успадковуючи квартиру в аварійному стані? Повірте, це ще не увесь перелік ситуацій, коли спадщину краще не отримувати. Мене звати Яна, і сьогодні ми з командою компанії «Наказ» розповідаємо про три доволі поширені сценарії, коли від спадщини краще відмовитись. Залишайтесь до кінця і підписуйтесь, адже ця інформація може зберегти вам і нерви, і десятки тисяч гривень. Уявіть, вам дістається у спадок будинок десь у селі. Здавалось би, чудово своє житло. Але коли ви приходите до нотаріуса, з'ясовується несподіваний нюанс. Разом із цим будинком, який коштує приблизно п'ять тисяч доларів, ви автоматично успадковуєте і всі борги покійного власника. І ці борги сягають як мінімум чотири з половиною тисячі доларів. Яка картина виходить? Ви стаєте власником занедбаної хатини, яку ще треба привести до ладу, а на вас одразу ж сідає величезний борг, і цей борг доведеться віддавати, закон вимагає. А ту хату в селі спробуйте ще продати за справедливою ціною. Виходить, що замість цінного майна ви отримуєте головний біль на роки вперед. Чому так виходить? Тому що за законом спадкоємці успадковують і майно, і зобов'язання померлого. І навіть якщо всі документи виглядають чистими, можуть бути приховані кредити або мікрозайми, про які ви дізнаєтеся вже після отримання спадку.
Як же дізнатися, чи є у спадкодавця борги?
По-перше, обов'язково перевірте сайт судової влади. Там можна побачити, чи ніхто з покійним не судився. По-друге, зайдіть у реєстр виконавчих проваджень і подивіться, чи не намагається хтось примусово стягнути з нього кошти. Посилання на ці сайти лишаємо в описі. Але навіть після таких перевірок залишається ризик, адже борг може існувати, але кредитор поки що не подавав до суду. Наприклад, покійний міг взяти мікрозайм в інтернеті, який внаслідок неймовірних відсотків виріс до астрономічних сум. Про такі борги ви дізнаєтесь тільки тоді, коли кредитор нарешті вирішить їх стягувати.
Коли податки зроблять отримання спадку невигідним?
А тепер розглянемо іншу ситуацію. Помирає бабуся, по закону її майно успадковує дочка. Онук, який дуже любив бабусю, не є найближчим спадкоємцем і автоматично нічого не отримує. Але дочка бабусі вже сама в похилому віці і розуміє, навіщо їй ця квартира. Вона хоче одразу передати її своєму синові, щоб той у майбутньому не мучився зі спадщиною. Здавалось би, логіка дочки зрозуміла: прийму спадщину, оформлю на себе, а потім одразу переоформлю на сина. Але ось тут то і криється підступність. Спочатку дочка платить за оформлення спадщини нотаріусу мінімум шість-вісім тисяч гривень, а то й більше.
А потім одразу ж платить за переоформлення майна на сина. Це ще вісім-десять тисяч гривень. Податків, звісно, не буде, це ж близькі родичі, але за нотаріальні дії доведеться заплатити двічі. Тож у такому випадку вигідніше, щоб дочка не приймала спадок, а відмовилася на користь свого сина. Якщо ж це неможливо з якихось причин, можна продумати інші правові механізми разом з юристом. Наші контакти ви можете знайти у описі до відео. Ну і нарешті третя ситуація, яка часто вражає ще сильніше – податки для неблизьких родичів. Уявіть, є заповіт на племінницю. Тітка залишила їй квартиру вартістю, скажімо, п'ятдесят тисяч доларів. Здавалось би, чудовий подарунок долі. Але племінниця не є близьким родичем по закону. І тут починаються справжні веселощі з податками. Якщо племінниця не є резидентом України, вона заплатить двадцять три відсотки податку. Рахуємо. З п'ятдесяти тисяч доларів це одинадцять з половиною тисяч доларів податку. Навіть якщо вона резидент, податок становитиме десять відсотків. Це все одно п'ять тисяч доларів. Чи варто воно того? Але тут може допомогти хитрість. Якщо племінниця відмовиться від спадщини, то по закону її отримає найближчий родич, наприклад, сестра померлої, тобто мама племінниці. Сестра є близьким родичем, тому ніякого податку не буде, а потім мама може спокійно передати це майно своїй дочці і знову ж таки без жодних податків. Проте тут важливі два але. По-перше, це працює лише в тих випадках, де родинні зв'язки і порядок успадкування це дозволяють. Тут, до речі, важливо уточнити, що на нашому каналі є відео про те, хто та як успадковує майно за законом, коли немає заповіту. По-друге, треба бути абсолютно впевненим у добросовісності родича, бо після оформлення майно вже в іншої людини і повернути його буде дуже складно, особливо якщо у нашому уявному випадку мати скаже: «А чому це я маю щось комусь віддавати?» Отже, пам'ятайте, спадщина – це не завжди подарунок. Іноді це справжня пастка, яка може коштувати вам чималих грошей і нервів. Перш ніж приймати спадщину, обов'язково з'ясуйте всі нюанси, чи є борги, чи вигідно з точки зору податків, чи не простіше буде передати майно іншим способом. Якщо у вас складна спадкова ситуація, обов'язково зверніться до досвідченого адвоката за консультацією. Краще отримати професійну пораду, ніж роками розгрібати наслідки необдуманого рішення. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. Це мотивує нас знімати ще більше корисного контенту, який збереже ваші гроші, нерви та час.